Спорт на кожному кроці і навіть на деревах. У серці обласного центру всі види спорту представлені на параді. Професіонали радо діляться досвідом і переконують, спорт – робота хоч і важка, але дуже потрібна. А ще за останні роки займатися спортом стало доволі модно.
Дуже тяжко, тому що треба і поєднувати і навчання, і спорт, і дуже багато навантажень. І треба виховувати свою волю. Якщо волі нема, то і не буде спортсмена.
Да, я би сказала, що зараз багато людей починають займатися спортом для того, щоб підтримувати себе. Ну, навіть починають не для того, для перемог, а просто щоб підтримувати своє тіло в формі.
Тренери переконані, сучасних дітей потрібно примушувати займатися спортом. Тільки таким чином їх можна відтягти від комп'ютерів.
Да, надо у нас не только популяризовать словами, но нужно еще заставлять детей в школах заниматься в любой секции. Но чтоб ребенок был в спортивной секции, кроме компьютера. Обязательно.
Попри це, професійні спортсмени переконують, за останні кілька років десятки видів спорту на Закарпатті зробили кілька кроків вперед. Розвивається як дитячий, так і дорослий спорт. Єдине, чого справді не вистачає – це приміщень для занять.
Що сам вид спорту красивий. І ми все намагаємося робити, щоб лише тримати марку і збільшувати кількість дітей і все. Але ж би ще нам, як сказати, місце, де займатися. Ось з цим у нас дефіцит.
Вітати спортсменів з їх професійним святом прийшли й посадовці. Вручили більше сотні нагород та десятки наборів спортивного інвентарю. Кажуть, спорт – пріоритетна галузь, якій цьогоріч обласна адміністрація приділяє особливу увагу.
Головою обласної адміністрації виставлені чіткі пріоритети щодо здорової нації, заняття фізичної культури та спортом та відповідно пропаганди галузі і взагалі пропаганди фізичної культури та спорту. Тому ми забираємо людей, забираємо дітей із відповідних інтернет, відповідних різних локацій на спортивні майданчики.
Організатори зауважують, за спортом майбутнє, тому такі фестивалі вкрай потрібні, адже вони не тільки популяризують заняття спортом, але й здружують велику спортивну родину області.